Уявіть собі, що ви капітан власного інвестиційного корабля. Ви вийшли в море, тобто почали інвестувати в гарну погоду. Світить сонце, вітер попутній, акції зростають. Ваш інвестиційний портфель тільки збільшується. І здається, ваша подорож буде чудовою і прекрасною. Але раптом на горизонті з'являються темні хмари. Фондовий ринок починає хитати, індекси червоніють, у медіа панічні заголовки, ваш інвестиційний портфель швидко зменшується. І в голові з'являються природні питання: що робити, щоб не потонути? Саме в цей момент нам в допомогу приходять так звані захисні активи. Це фінансові інструменти, які допомагають пережити даний час з мінімальними втратами. Захисні активи – це ті інвестиції, які поводяться стабільніше, ніж ринок у цілому, а в певних випадках навіть зростають, коли більшість активів падає. Їхня місія проста – зберегти ваш капітал, зменшити ризики та дати психологічний спокій, що для багатьох людей є дуже важливим пунктом під час інвестицій. Тут важливо розуміти одну річ. Захисні активи не завжди приносять високий прибуток у сонячну погоду, але вони безцінні, коли починається шторм або паніка. Що ж можна вважати захисними активами? Ну, почнімо з найвідомішого – це державні облігації. Це боргові папери, які випускає уряд. У кризу, коли інвестори бояться втратити гроші, вони шукають надійні місця для капіталу. І саме державні облігації підходять ідеально. Ризик дефолту мінімальний, виплати передбачувані, а коливання цін на ці активи набагато менше, ніж у акцій. Особливо популярні облігації США, Німеччини, Швейцарії. Але навіть польські чи українські держоблігації можуть стати якорем стабільності у вашому портфелі. Хоча я б не рекомендував інвестувати в облігації тих країн, які знаходяться в умовах військового конфлікту. А зараз рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую багато цікавих речей, пов'язаних з інвестиціями. Посилання на телеграм буде внизу під даним відеороликом. Другий класичний актив – це золото. Це, мабуть, найстаріший грошовий еквівалент, який людство використовує вже тисячі років. Його цінність визнають у будь-якій точці світу, і саме під час глобальних потрясінь попит на нього зростає. Цікаво, що в періоди сильних криз, як от 2008 рік чи пандемія 2020 року, золото часто не просто зберігало вартість, але й дорожчало, компенсуючи втрати по акціях. В золото можна інвестувати по-різному. Наприклад, можна купувати фізичні золоті злитки або монети, чого я не рекомендую робити через великий спред. Краще купувати ETF, який інвестує в золото. Наприклад, американський SPDR Gold Share або iShares Physical Gold, або для резидентів Європейського Союзу Wisdom 3 Physical Gold або iShares Physical Gold. Крім того, можна купувати акції золотодобувних компаній, наприклад, Newmont Corporated, яка є найбільшою у світі золотодобувною компанією, або Barrick Gold – канадський гігант, який працює не тільки в Канаді, але й у багатьох країнах світу. Третя категорія, яка відноситься до захисних активів, це звичайна для всіх готівка. Звісно, у довгостроковій перспективі інфляція з'їдає купівельну спроможність готівки, але саме під час кризи наявність ліквідних коштів – це як мати в рюкзаку додатковий запас води під час походу в гори. Готівка дає гнучкість. Якщо ринок падає і ви бачите можливість купити перспективні активи за вигідними цінами, вам не доведеться продавати щось, тим більше, можливо, і в мінус. У вас уже є кошти, які ви можете просто використати. Ще один цікавий варіант – це акції компаній з захисних секторів. Є галузі, які навіть під час кризи працюють відносно стабільно, бо їхні послуги та товари потрібні завжди. Це комунальні послуги, такі як, наприклад, електрика, вода або газ. Охорона здоров'я, харчова промисловість. Попит на ліки та хліб чи електрику не зникає навіть у найважчі часи. Такі компанії часто мають стабільні дивіденди, а їхні котирування менш чутливі до економічних потрясінь. Чому все це працює? У момент паніки інвестори прагнуть забезпечити свій капітал, і попит на захисні активи різко зростає. Це як у реальному житті. Коли починається гроза, люди шукають укриття, а не просто вибігають на поле під дощ. Цей підвищений попит допомагає утримувати або навіть підняти ціну на надійні інструменти, тоді як більш ризикові активи стрімко дешевшають. Тепер постає логічне запитання: скільки таких активів варто мати в портфелі? Ну, тут усе залежить від вашої стратегії та психології. Хтось тримає лише 20-30% у захисті і більшу частину в акціях, сподіваючись на швидке зростання. Інші, навпаки, у неспокійні часи можуть перевести до 60% у безпечні інструменти. Якщо у вас горизонт інвестування 20-30 років і ви готові до волатильності, то можете залишити менше захисних активів у портфелі. Ну, я особисто тримаю в портфелі тільки 10% грошових коштів. Ну, а решта все в акціях, тому що мій горизонт інвестування дуже і дуже довгий. І я, в принципі, готовий до великої волатильності. Важливо теж розуміти, що збільшувати частку захисних активів потрібно не після того, як шторм уже тут, а тоді, коли ви бачите перші тривожні сигнали. Ринок перегрітий, економічні показники погіршуються, або просто коли ви відчуваєте, що готові зменшити ризик. Це як із парасолькою, її краще взяти із собою до того моменту, як піде дощ. Так само важливо знати, коли повертатися в більш ризиковані активи, ну, бо на них можна більше заробити. Криза не триває вічно, в тому ви могли вже переконатися на початку даного року у квітні. І коли ринок починає стабілізуватися, можна поступово зменшувати частку захисту захисних активів, щоб знову скористатися можливостями для зростання, тобто інвестувати саме в ризиковані інструменти. Ну, але робити це варто поступово, щоб не ризикувати відразу великою сумою. Хоча це теж залежить від вашого ризик профілю. Є кілька правил, які допоможуть правильно користуватися захисними активами. Перше – це не концентруйтеся на чомусь одному. Золото добре, але воно теж падає в ціні. І бувають періоди, коли воно тримається в мінусі роками. Облігації надійні, але дають нижчу дохідність, ніж акції, і лише трішки перекривають інфляцію. Кеш – гнучкість, але дуже з'їдається інфляцією. Найкраще працює комбінація кількох інструментів. Друге – це визначити для себе чіткий план, коли і як ви будете збільшувати або зменшувати частку захисних активів. І третє, пам'ятайте, що інвестиції – це марафон, а не спринт. Захисні активи – це як страховка. Ви платите за неї спокоєм, а не прибутком. Але коли приходить буря, ви радієте, що вона у вас є. І наостанок, найкращий час готувати корабель до початку шторму – це коли на горизонті ще світить сонце. Подумайте про свій портфель уже сьогодні, щоб завтра будь-яка фінансова буря застала вас у повній бойовій готовності. До зустрічі в наступних відео. Па-па!